Довічно за наведення удару по Харківській ОДА Феміда визнала винним у державній зраді та виправдовування агресії Росії мешканця Харкова. Саме він, за даними слідства, минулого року навів ракету на будівлю Харківської облдержадміністрації та інші цивільні споруди. Правоохоронці встановили, що декілька місяців він збирав дані про ЗСУ та інфраструктуру у Харкові. Всю інформацію чоловік передавав через заборонені в Україні соцмережі працівникам російських спецслужб. У лютому він надіслав координати Харківської ОДА та ще низку адрес, по яких потім вдарили окупанти. Нагадаємо, тоді, 1 березня 2022 року, ворог обстріляв Харків. Одна з ракет влучила в обласну адміністрацію. Внаслідок атаки загинула 31 людина та майже повністю була знищена будівля. Надія Ковальчик, телеканал НТА.